Фільми, на яких я росла і чому вони мене навчили як письменницю. "Назад в майбутнє": як просрати жіночого персонажа, маючи усі ресурси для того, щоб цього не трапилося. Дженніфер, вибач. Навіть коли я була дитиною, я не розуміла, чому творці так ненавидять Дженніфер і не дають їй бути людиною. Вона просто лялька, вона просто діва в біді. "Надприродне" і BBC-шний Шерлок. Як квірбейтити своїх фанатів протягом багатьох років, щоб потім пукнуть в калабаню і зробити вигляд, що так і мало бути. В "Надприродньому" і BBC-шному Шерлоку був найгірший квірбейтинг, мені здається, в історії сценаристики нульових і десятих. Я не знаю, як це коментувати. Просто не робіть так, і я навчилася не робити так. Це було супер крінжово, взагалі не зрозуміло, на що це було зроблено. Крім підняття рейтингів, але ті ж самі рейтинги потім обернулися проти творців. Тому, ну, треба думати головою, перш ніж щось робити. Знаєте, це корисна навичка. Гаррі Поттер тут буде не так радикально і не так страшно. Це просто історія про те, що всьому свій час, і деякі твори таки втрачають свою актуальність із цим часом. Якщо говорити про Гаррі Поттерські фільми, то так воно і трапилося. Це все ще хороші фільми, але ви прекрасно і самі розумієте, про що я.